Тисячу пряників, зроблених власноруч, передали на фронт учні однієї зі шкіл Дніпра. Разом із педагогами знайшли ароматний рецепт. Самі розкачували тісто, формували та прикрашали смаколики. До події долучилися учні середніх та старших класів, які після уроків приділили час волонтерській справі. Усе, кажуть, аби подякувати захисникам та привітати із Днем Збройних сил України.
О, готові. Нашим бійцям будуть смаколики.
Вже другий день печі цієї шкільної кухні завантажені ароматною випічкою. Тут поспішають пекти пряники, які поруч у їдальні виробляють діти.
Сказали розкатати на нуль п'ять. Я вважаю, що все, зараз можна буде робити самі пряники.
У дев'ятикласниці Дар'ї якраз закінчилися уроки. Розповідає, вдома любить куховарити, а секретам роботи з тістом її вчить бабуся. Тому й зголосилася на ініціативу свого ліцею взяти участь у випіканні та прикрашанні пряників для наших захисників.
Я думаю, що вони будуть щасливі це скуштувати, тому що це робить для них діти, які надіються на них.
Підтримує свою однолітку і Катерина. Дівчина мріє стати пекаркою і радіє, що може попрактикуватися та одночасно когось потішити.
Я дуже задоволена тим, що я роблю це для наших військових, тому що вони захищають нашу країну. Я знаю, що це дуже складно і е, я не заробляю, тому це єдиний спосіб, як я можу висловити свою благодарність нашим військовим.
Жовтенького? Можна жовтенького. Будь ласка, жовтенький.
А це вже готові помадки для прикрашання з яєчного білка, цукрової пудри та барвників. Вчителька Анастасія роздає солодкі кондитерські пакетики і підказує, як прикрасити вироби.
Дівчата, а давайте спробуємо по контуру зробити блакитне, як небо, а посередині е, видавимо е, жовтенького і розтягнемо його як сонечко. Барвник не просто так обраний, він е, в національних кольорах, ну що, що тут казати. А от білий – це за чистоту, за світле майбутнє і за оцей шлях, який буде чистим надалі у України, я так сподіваюся, тому що вже стільки сил покладено наших хлопців.
На медових пряниках з'являються серця, сонечка, герб та кордони України.
Це дуже тяжко, бо воно дуже, як це сказати, густе. Ми намагаємось розтягнути його, але воно дуже погано виходить. Але ми дуже стараємось. Я хочу, щоб наші захисники були дуже задоволені нашими трудами, бо ми дуже стараємося.
Руки у кремі у семикласника Макара. Так трудився.
Ось ці три. Сердечко, З С У та флаг України просто. В кремі. Тому що малював та зацеплявся.
Що таке війна, хлопець знає особисто. Батько служить з початку повномасштабного вторгнення.
В мене батько військовий, тому багато чого знаю. Раз у неділю розмовляю з ним.
Тому гарно.
Раз в тиждень це часто?
Так, ну, у когось раз в місяць, ну, тому це часто.
За два дні персонал, викладачі та учні виготовили та прикрасили тисячу пряників. Директорка каже, вони поїдуть до захисників та захисниць на передовій, яких навчальний заклад постійно підтримує різними зборами.
Там немає ні молока, ні води, яйця, мед, кориця, цукор, масло вершкове. Ми розуміємо, що і бувають такі випадки у хлопців, коли вони схопили цукерку, в рота поклали і пішли на штурм, так? Або навпаки залізли в бліндаж і чекають, поки пройде обстріл.
А волонтери вже доставили бійцям усі пакунки.
Дякуємо дітям з ліцею сучасної освіти за допомогу З С У. Слава Україні!
Софія Богуцька, Олександр Юрасов, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.